Напевно, це є загальна система. Загальна система, що в нашій державі не можна нічого зробити. Ми переламали, ну спробували це переламати на етапі підвезення води. Після того, як мешканці десь близько 3 місяців возили воду, і ми намагалися адміністративними заявами до різних органів і до власників випросити підвезення води, ми звернулися до суду з позовною заявою. Ми трошки розтрубіли про цю позовну заяву між мас-медіа, і це дало позитивний ефект. В позові нам відмовили, але після цього збагачувальна фабрика розпочала підвозити воду на системному рівні, і державні органи розпочали розробку проекту відведення водопроводу. Тобто, от, власне, десь на якомусь невіра в те, що щось можна зрушити з місця. Це єдиний, напевно, фактор. Не відсутність коштів, тому що проект відведення, проекти чи підведення водопроводу до Вільшини, чи проект водовідведення, підведення води, вони є дуже коштовними. І якщо зібрати весь кошторис, швидше за все, тобто це моє припущення, і бачачи його, навіть невелику частину цього кошторису, я припускаю, що за ці кошти можна було відселити не лише 18 сімей, а значно більше. Нема шляхів, яким чином це можна зробити. Державні органи просто не знають, і в законодавстві не прописаний механізм цього. Яким чином захищати права, екологічні права, і, зокрема, право на безпечне життя та здоров'я довкілля в таких ситуаціях, які складаються, власне, з забруднення.